Ось так на квадроциклі дехто долає вибоїни на власних подвір'ях. На перехресті проспекту Свободи та Тихого навіть ходити небезпечно. Жителі неодноразово заробляли травми та ламали автівки. Кажуть, найбільша проблема, що в провулках їздять великогабаритні вантажівки. Вони розбили дороги вщент.
Це розбиті вже дороги роками. Тут доки щось не станеться, це ніхто не зробить. Скільки вже людей і поламало, і ноги, і руки при голольоді, при цих ямах. Це безобразие, це треба робити.
Єдине, що зробили власники магазинів, це засипали ями будівельними відходами. Проблеми це не вирішило, тільки ще більше засмітило двір. Дороги також розмиває водою з дірявих каналізаційних труб, які минулого року обрізали, а ями просто засипали, не провівши герметизації.
У нас не освещение, у нас деревья здесь гниют, труба гниет, из-за чего вода выливается под асфальт, асфальт точно так разбивается.
Недавно дерево на машину упало.
Но больше всего то, что переживаем мы за детей, потому что здесь дети бегают, и государство на это не обращает абсолютно внимания.
Жителі проспекту Свободи та сусідніх вулиць вже півроку звертаються із запитами до комунальних служб та міської ради. Та ситуація погіршується щодня, а відповіді нема.
Потім після мого звернення прийшов інспектор ДАІ і представник КП. Вони склали акт, подивилися, що дороги дійсно потрібно ремонтувати. Склали акт, сказали мені, що письмово відправлять мені на мою адресу поштою. І так я нічого і не дочекалася.
Власник магазину, до якого їздять вантажівки, частково провину визнає. Каже, важкий транспорт і справді розбиває дорогу ще більше, але головна причина у бездіяльності комунальних служб.
Тут і багато потоків є під'їзду до магазинів. Тут десь в районі знаходиться 13-15 магазинів всіх. З 90-го року ці квартальні дороги ні разу не ремонтувалися. В цьому причина. Є вибиті ями, які теж не ремонтувалися 25 років.
Підприємець показує документи і запевняє, на ремонт доріг у подвір'ях району з міського бюджету вже виділили 230 тисяч гривень. Щоправда, скільки чекати мешканцям сусідніх будинків, невідомо. Роботи мають розпочати влітку. Жителі обіцянкам не вірять і кажуть, якщо обіцяне не виконають у найближчі кілька місяців, звертатимуться із скаргами до прокуратури.